Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо дивитися ось таку міні-вафельницю. Купувала я її на сайті AliExpress. Вартість становила 11 доларів 89 центів, але я змогла взяти за доволі таки непоганою знижкою за 8 доларів 68 центів. Але наразі дивилася перед тим, як записати даний огляд, що ціна знову виросла і коштує вона в районі 14-15 доларів. На сайті ви можете обрати колір. Кольорова гама представлена у трьох відтінках. Це ось такий блакитний, це червоний і рожевий. І ви можете обрати тип виделки, який вам потрібен. Я обрала ось такий звичайний тип. І ціна, до речі, залежить від типу виделки. Якщо євровиделка, там, здається, ціна вище буде також. Прийшла ця вафельниця до мене в ідеальному стані, вона не побита, не поцарапана, ціла, не розламана, тому все чудово, виделка також в ідеальному стані і провід також. Прийшла ось в такій коробці, просто було упаковано в пакет доставки AliExpress і ось таку коробку. Ну, хочу звернути вашу увагу, що коробка, бачите, вона прийшла в неналежному вигляді, тому подарувати ви таку вафельницю, на жаль, не зможете. І мені здається, що її просто розрізали, тому що подивіться, який тут рівненький надріз, щоб подивитися справді, напевно, що там всередині. Ну, Бог його знає, але ну, неприємність, звичайно, така. Бо, в принципі, коробка ще більш-менш була нормальна, якби ось не така деталь. Запаковано воно було, в принципі, непогано. Йшла інструкція на англійській мові, абсолютно повністю на англійській мові, але зараз з перекладачами це можна перекласти, тому не складає складнощів, щоб користуватися. Вафельниця була покладена ось такий пакет ще, ну і такі захисні пенопластові вкладки були також присутні. Ось таким чином запакована дана вафельниця, і так вона доставляється. Тепер з приводу цієї вафельниці. Ну, читала відгуки, що ой, така маленька. Ну, по-перше, це міні-вафельниця, вона призначена на одну вафлю. По-друге, вона доволі таки не важка, але, в принципі, як для вафельниці, вага нормальна. Ну, і розмір ви можете бачити на мою руку, вона, в принципі, як моя долонь. Ось такий розмір, але для однієї вафлі це нормальний <laughs> розмір. Ось так вона відчиняється.
Абсолютно якісна, як на мене. Єдине, що трошечки може бути закриватися кривовато, тому потрібно це виставляти. Але за таку ціну, ну, я вважаю, що це ідеально просто. І ось так вона відкривається. Чому вона вже розпакована була перед тим, як я для вас почала знімати цей огляд? Для того, щоб подивитися, чи вона працює. Справді, вона працює, я її вімкнула в розетку, вона працює. Горить індикатор, коли індикатор гасне, тоді ви можете вже смажити ваші вафлі. До речі, дуже швидко нагрівається. Буквально я почекала, можливо, 30 секунд і вже було достатньо гаряче. Тому потрібно бути дуже обережним і слідкувати інструкції. Інструкція говорить, що потрібно відкривати лише ось таким чином. Тобто ніяк не чіпати, тому що вона повністю вся нагрівається. Ну і нічим не шкрябати, тому що здереться покриття, за допомогою якого вафля ваша не підгорає. Ще я не користувалася цією вафельницею, можливо, коли вийде огляд, я вже спробую справді нею покористуватись, тому напишу в коментарях відгук, як вона смажить. Але поки що лише увімкнула для того, щоб сказати, що вона справді робоча, все пройшло чудове. Тому, в принципі, можете замовляти і пекти для вашої сім'ї смачні, солодкі або солоні вафлі. Дякую вам за увагу!